Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube каналі. З вами отець Роман Лаба, і поговоримо про оту саму новину, яка тривожить уже нас третій чи четвертий день. А якщо ви не боїтеся говорити на важкі теми, то можете підписатися на цей YouTube канал. Отже, вже третій чи четвертий день, не пам'ятаю, <laughs> Україна, а також велика частина європейського суспільства живе тією подією, яка сталася в овальному кабінеті. І в коментарях під деякими моїми відео, де я, наприклад, обговорював чи то погляди Дональда Трампа, чи Джей Ді Венса, появилися досить емоційні висловлювання з запитаннями, наприклад, чи я далі підтримую погляди доброго католика Венса чи Трампа, і тому я <laughs> вирішив записати це відео. Ще багато мені радило, щоб я не аналізував політичних подій, бо я в цьому не розуміюся. Дякую за пораду, але радше я залишуся при своєму. Звісно, я не є політичним експертом, не є спеціалістом в геополітичній царині. Я свідомий своїх обмежень, але хочу дивитися на ті чи інші події через призму Божого Слова. І вас до цього заохочую. Отже, спершу відповім на декілька гарячих запитань. Ну, по-перше, звісно, я не підтримую останніх дій ні пана Трампа, ні Джей Ді Венса по відношенню до України. Їхні дії свідчать про їхню слабкість і неспроможність вплинути на справжнього диктатора, який знаходиться за нашим східним кордоном і є військовим злочинцем. Тому вони намагаються вплинути, на їхню думку, на слабшу сторону, а здається, що такою вважають Україну. Чи я вважаю Джей Ді Венса добрим католиком? Чесно кажучи, не знаю, де я таке говорив. І не мені оцінювати католицизм чи християнство тої чи іншої людини. У своєму відео на тему його поглядів, зокрема, я говорив там про опцію Бенедикта, авторства Рода Дрейера, чи теж у відео, де я намагався трошки проаналізувати мюнхенську промову Джей Ді Венса, я згадував, що він є католиком і що прийняв хрещення в дорослому віці. А в католицькій церкві це можливо, ну, хоча б після річного катехуменату, такої підготовки. Ну і сталося це в 2019 році, тобто досить недавно. Але, звісно, що цей факт не означає, що Джей Ді Венс є святим і не грішить. І ясна річ, абсолютно не означає, що якщо я підтримую погляди Джей Ді Венса в якійсь одній царині, наприклад, захист зачатого життя, ну який католик би того не підтримав, <laughs> то абсолютно не означає, що я все підтримую, що робив би Джей Ді Венс чи Дональд Трамп. Абсолютно ні. Абсолютно ні.
По тій причині, дорогі мої, що релігійний фактор є досить суттєвим і впливовим в політиці Сполучених Штатів Америки, я думаю, що на оту подію, яка сталася декілька днів тому, варто було би відреагувати саме в такій площині. І не знаю, чи є якісь реакції, ну, наприклад, з боку наших ієрархів церков чи ієрархів в Сполучених Штатах Америки, де є досить чисельна українська діаспора. А здається, що привід до такої реакції є, адже дії цих двох політиків абсолютно суперечать християнській доктрині, католицькій суспільній доктрині і впроваджують глибоко аморальні подвійні стандарти. Я шукав таку якусь реакцію або, власне, аналіз того, що сталося з такої релігійної точки зору, назвемо так, з точки зору католицької віри, і знайшов. Натрапив я на таку реакцію одну з боку греко-католицького священика отця Джейсона Чарона на сторінках видання Crisis Magazine. Crisis Magazine я час від часу читаю і навіть декілька статей намагався з вами обговорити на цьому YouTube-каналі. То є такий консервативне християнське видання, назвемо так, досить популярне в Сполучених Штатах, ну і, здається, в англомовному світі також. Як подає це видання, отець Джейсон Чарон, я, до речі, ну, до цього часу не чув про нього, був висвячений на священика в Українській католицькій церкві для єпархії святого Йосафата, так розумію, Української греко-католицькій церкві, в 2008 році. Служив у парафіях у Північній Кароліні, Західній Вірджинії та Пенсильванії, де зараз є настоятелем парафії Пресвятої Трійці в Карнегі. Отець Чарон є частим гостем в популярних католицьких подкастах, є відомим реколектантом. Він та його дружина Галина, батьки сімох дітей і вже мають одного онука. Посилання на текст Джейсона Чарона дам в описі під цим відео. Текст вартий того, щоб його прочитати, і теж вартий, щоб його перекласти і опублікувати у відважних католицьких засобах масової інформації України. Отже, на Crisis Magazine появився такий текст з заголовком «Попередження священника Трампу щодо України». А вже в підзаголовку маємо цитату самого отця Чарона. «Нещодавні дії президента Трампа щодо України змусили мене відмовитися від його підтримки не через політичну доцільність, а через вірність Христу, якого я представляю». В статті отець Чарон ділиться своїми враженнями від зустрічі і розмови з Дональдом Трампом в день замаху, який був в липні, здається, 2024 року. І в такій приватній розмові, як говорить отець Чарон, Трамп говорив про боротьбу українського народу проти тиранії і що він цю боротьбу підтримує. І далі отець Чарон пише: «Однак коментарі президента Трампа щодо України 18 і 19 лютого показали, що наш президент занадто людський, як король Узія до нього». Отець Чарон наводить тут фрагмент з другої книги Хронік.
Так, зацитую отця Чарона. Коли небесна рука високо підіймає людину, нехай вона не дивиться на небо, щоби не спіткнутися об землю внизу. Коли доля Узії обернулася проти нього через наслідки його власної гордині, священникам випало попередити його: не слід тобі, Узіє, кадити Господеві. Як священик я кажу Трампу, це неправильно, що ви брешете перед Богом і людьми. О, які відважні слова! Дорогі мої, здається, що ми трохи призабуваємо, що, власне, християни, зокрема єпископи, священники, беруть участь в пророчій місії Ісуса Христа. А в чому полягала пророча місія, наприклад, пророча харизма, до прикладу, в Старому Завіті? Хто, наприклад, напоумлював царя Ахава, якщо не пророк Ілля? Хто напоумлював, наприклад, Ахаза, якщо не пророк Ісая? Тобто пророки мали нелегку долю, дуже часто були переслідувані, наприклад, як пророк Єремія, але відважно говорили правителям, напоумляли їх. І здається, що це є теж роль церкви – бути профетичним знаряддям, тобто говорити в світлі Божого Слова, пояснювати ті чи інші події і напоумляти правителів, що відважно чинить отець Чарон. Дуже вражений цією поставою. Минув час, і стало зрозумілим, говорить далі отець Чарон, що позиція пана Трампа щодо України змінилася таким чином, що я більше не можу з чистою совістю ігнорувати те, що він колись засуджував, тепер виправдовує. Там, де він колись стояв непохитно, тепер він коливається. Ця зміна призвела до того, що я відмовився від його підтримки не через політичну доцільність, а через вірність Христу, якого я представляю, того, хто є втіленням справедливості, правди та добра. І далі отець Джейсон Чарон подає чотири аргументи своєї позиції, яку ґрунтує на католицькій доктрині, зокрема на творах святого Томи Аквінського, Сума Теологіка, тобто Сума теологічна, і De Regno, тобто про управління, про королівство, де святий Тома Аквінський викладає бачення політичного лідерства. І ось ці чотири пункти. Перший пункт – це єдність чесноти. Тома Аквінський наголошував, що справедливість і чеснота, будь-яка інша, мають бути однаковими в усіх сферах управління. А тому Аквінат відкинув би ідею, що якийсь лідер може бути по-справжньому за життя, такий pro-life, і одночасно свідомо сприяти укладенню договору, результатом якого було би масове знищення невинного життя, наприклад, українців. Правитель не може бути добрим в одній сфері і в іншій вкрай несправедливим. Така позиція неприйнятна. Другий пункт. Спільне благо є універсальним. Аквінат не розглядає національні кордони як виправдання для моральної двозначності. Він стверджує, що правителі зобов'язані здійснювати правосуддя не лише для власних громадян, а й для всього людства. Якщо лідер підтримує або уможливлює геноцид, він фундаментально порушує моральний порядок.
Третій пункт – легітимність і тиранія. В трактаті De Regno Аквінат стверджує, що правитель, який керує несправедливо, є тираном і в певному сенсі є нелегітимним. Якщо зовнішня політика лідера призводить до масової різанини, цей лідер може належати до категорії тирана, навіть якщо він проводить хорошу політику всередині країни. І четверте – моральна відповідальність прихильників. Аквінат вважає, що люди несуть моральну відповідальність за дії своїх правителів, особливо якщо вони свідомо підтримують тяжке зло. Він швидше за все закликав би таких прихильників відкликати свою підтримку. Якщо цього не зробити, вони розділяють провину за несправедливу політику. Ось так. <clears throat> З огляду на ці міркування, поінформоване і морально налаштоване сумління, далі говорить отець Чарон, не може ігнорувати нещодавні злочини президента Трампа проти справедливості, правди і добра. Його нахабна брехня про те, що Україна розпочала війну проти Росії у 2022 році, є актом насильства проти самої правди, безсоромним перекручуванням реальності. Подібним, як назвати диктатором Зеленського, який діє за умовах воєнного стану і згідно з Конституцією України, і промовчувати, наприклад, 25-річну диктатуру пана Путіна. Це гріх проти справедливості для нього, як для глави нації, яка має унікальні можливості для здійснення справедливості та миру, щоб незрозумілим чином поступитися державі-агресору великими поступками ще перед переговорами. Це є тяжким злочином проти правосуддя по відношенню до потерпілої сторони України, чий суверенітет і територіальну цілісність ми зобов'язалися захищати, коли вимагали від них здати свою ядерну зброю Росії у 1994 році. І щоб потім без жодних гарантій відшкодування збитків за сотні тисяч втратених невинних життів, за 19 500 викрадених дітей, за натовпи вічно покалічених, за втрачені домівки, зруйновані землі, закатованих пастирів і за зґвалтованих жінок. Ну, дуже відважно і дуже ясно представляє ситуацію отець Джейсон Чарон, так? І натякає тут на отой сумнозвісний Будапештський меморандум. Чесно кажучи, не до кінця розумію, чому мало до цього апелюється. Ясна річ, ну, меморандум є меморандум, це статус документа, ну, не є якимось там, <laughs> є радше такою собі якоюсь, не знаю, декларацією. Але можна було би сказати на зустрічі з паном Трампом чи Джей Ді Венсом, що Україна зробила найбільший вже вклад в мир, віддаючи ядерну зброю за гарантії безпеки тих держав, які, власне, той меморандум підписували, так?
Добре. Отець Чарон стверджує, що Трамп ризикує потрапити в категорії тирана. Так. А тому далі він пише: «Я закликаю своїх співвітчизників-католиків молитися за президента Трампа, виступаючи проти будь-яких жестів, які заспокоюють тиранів. Ми повинні робити це доти, доки він не виявиться непохитним у протистоянні справжній тиранії та відстоюванні справедливості, правди та добра. Наша віра закликає нас захищати спільне благо, притягуючи лідерів до відповідальності, коли вони відхиляються від моральної ясності. Ми виступаємо не лише проти безбожних лівих, які роз'їли наші інституції. Ми стоїмо за наших союзників і любимо їх настільки, що закликаємо їх до Божих стандартів». Ось так. Таким чином, святий Тома Аквінський стверджував, що лідер не може бути вибірково моральним і підтримувати їх виключно за одну політику, ігноруючи серйозну несправедливість в інших місцях, в інших сферах. Не можна морально виправдовувати це. На думку Томи Аквінського, справжнє pro-life лідерство має бути злагодженим, цінувати людське життя від зачаття до Києва. Закінчує свій текст отець Джейсон Чарон. Чудовий, відважний текст, який може стати прикладом для чисельних католицьких ієрархів і в Сполучених Штатах, і в Україні. І, можливо, цей текст надихне написати якогось відкритого листа пану Трампу на найвищому рівні. Я, принаймні, про це буду молитися, а також буду молитися, щоб Господь Бог оживив пророчий дух в католицькій церкві. Дякую вам за увагу, дякую за ваші пожертви, які я використовую на різні ініціативи задля перемоги. Хто бажає долучитися, в описі є така можливість. І до зустрічі з Богом.